Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Ось чому так багато горя на цій землі. Тому що є ті люди, які в обольщенні у диявола, перебувають у чаклунстві, вони починають війни, насильство, приносять стільки зла на землю. А мета диявола що? Відвести нас від Слова Божого, вивести нас із духа на душу, а душа вона розширяється як пекло. Біблія каже, що вона земна, душевна і бісівська. Тобто це та територія, де може царювати диявол. Нам не потрібно брати приклад з Єви і захоплюватися словами диявола. Нам треба брати приклад з Ісуса Христа, який був в пустелі і був спокушений дияволом. Диявол йому сказав: «Ось ти там голодний, зроби з каменя хліб». Але Ісус сказав: «Не хлібом єдиним буде жити людина, а Словом Божим, що виходить з вуст Божих». Диявол поставив його на крило храму і каже: «Давай, покажи себе, вистави». Тобто він намагався вивести його на душевний рівень, погордитися. Але Христос цього не зробив. Він каже: «Не спокушай Господа Бога твого». І також диявол хотів дати йому всі царства світу і сказав: «Тільки поклонися мені». Але що сказав Ісус? «Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Бог, Він шукає собі поклонників в дусі і в істині. Ісус не прийшов на душевний рівень, тому що Він мав силу прогнати диявола. Він переміг його наступом на нього. І диявол не мав влади в його житті. І це приклад для нас. Нам потрібно брати приклад з Ісуса Христа. Тоді ми зможемо перемагати темряву. Амінь.